Так, зараз хочу пояснити, до чого то відео. Купив собі ось таку фрезу і хочу поділитися враженнями від роботи нею. Це під мерівобокс, шухлядки, це дно, це задні стінки. І тепер розповім трошки більш детальніше. вісімнадцять шухляд, тридцять два метри погонних фрезерувань. Ну і покажу, як воно виглядає на шухлядці. Я використовую завжди вісімнадцяту плиту корпусну, ну тобто з якого корпусу в мене виходить модуль. З тієї самої плити я і виготовляю дно і задню стінку до шухлядки. Пазую і як воно виглядає зараз. Поверну. Тут в мерівобоксах є свій прикол. Дно пазується на ширину п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять і два, як бу-, якщо бути точним. І задня стінка пазується, от спеціально, щоб стала задня стінка, її потрібно також пазувати до товщини шістнадцять міліметрів, допустимо там шістнадцять і п'ять, але я стараюсь там шістнадцять зробити, щоб більш точніше було, для того, щоб вона зайшла гарно сюди, от в це місце. Тут є притоплення, і ось так вона виглядає. Вона так стає тут в рівень, в руках так А тут вже кріпиться до самого дна. Є різні конфігурації зборки цієї шухлядки, тобто комбінація з'єднання задньої стінки з дном, але я використовую таке, що дно доходить, зараз покажу, до задньої стінки і впирається. От, ось таким чином. Зараз розверну. Ось так. І тут вже тоді потім скріплюю саме дно з задньою стінкою. Виходить задня стінка накладна. І тепер хочу поділитися враженнями від фрези і як я раніше пазував. Раніше я пазував це дно і задні стінки за допомогою ось такої конструкційної фрези. Це я раніше робив пазування під експопанелі. Це фреза для експопанелів фрейдовська. Вони є двох варіантів, є зі скосом таким трошки, а є ось такі. Ну, я використовував цю фрезу, вона вже в мене, бачите, по кольору видно, що вона життя бачила. Вона вже точена, переточена. Маю заточний станок для пил і на ньому і точу самі фрези. Це фреза, яка була точена один раз. І один раз підтягував. І я використовував ці фрези, ну, так як вже давно не роблю під фрезерування під експопанелі, то використовував спеціально для пазувань для дна і задньої стінки шухлядок, чи там merivobox, чи в принципі любих шухлядок, які потребують шістнадцятої плити, а в мене є в наявності там вісімнадцять. Хочу розповісти про самі оці фрези Freud. Дуже якісні фрези. Вся проблема в роботі з плитою Д С П, що фреза працює на одній глибині, тобто мені треба там приблизно там два міліметри знімати, та? І вона працює на одній глибині ріжучою кромкою, і так як сам ламінат є дуже сильно абразивний, він більш абразивніший, ніж саме дерево, то в цьому місці, де є ламінат, фреза постійно тупиться найшвидше і потім починає виломлювати, робити от там такі сколи, то я вже десь тицнув.
Але починає колоти плиту. Знову ж таки, залежить все від плити, від самої ламінації, від фірми-виробника. Але проблема стає така, що, от, наприклад, цією фрезою я міг зробити, наприклад, там шість-вісім шухлядок, ну, різної глибини, приблизно там, з задніми стінками. І вона починала мені давати сколи. І для того, щоб її підтягнути, потрібно було, ви бачили, як я фрезерував на фрезерному столі, потрібно було відсунути упор, витягнути, демонтувати саму фрезу, підточити її, знову ж поставити, знову виставити. Тобто, якщо багато шухлядок потрібно або багато пазів робити, це дуже багато часу займає. Навіть просто заміна фрези на гостру, та, вона займає дуже багато часу. І вирішив спробувати взяти, попробувати в роботі ось таку фрезу. Це фреза для вирівнювання слебів з змінними ножами. Я її трошки підпалив, тому що мені треба було там трошки більше зняти. Я щось завтикав, що ніж не йде на повну висоту, а є ще трошки тіла, то я трошки плитою підпалив. Але, в принципі, нічого страшного. Для чого я взяв? Для того, що цю фрезу дуже зручно використовувати, коли у вас є змінні ножі. Ви бачите, що у вас починає підтуплюватися сама ріжуча кромка, давати сколи. Ви навіть не знімаючи фрези зі станка, її можна трошки підняти, так, щоб був доступ до гвинтів, викрутити гвинти і перекинути пластину на якусь іншу сторону. Тут є нумерування один, два, три. Так що, в принципі, можна орієнтуватися, яка у вас грань робоча. Це в мене є вже не рідні ножі. Це я докупив більш твердіші. Зараз я розповім чому і що це за фреза взагалі. Хочу сьогодні поділитися своїми враженнями. В принципі, фреза на свої гроші — це є бюджетний сегмент, можна сказати так, тому що, наприклад, взяти це ем те-шну, вона там в два рази дорожча. Є такі фрези, я знаю, вроді би на два ножі, є на три ножі. Ну, три ножі точно є це ем те-шна, чи є саме цієї фірми, я щось не пам'ятаю. Мені вистачає поки що ось такої. Фрезерує дуже класно. І хочу показати, як вона фрезерує, от, і як вона починає підтуплюватись. Тобто тут є явно видно, що вона працювала на глибині приблизно два міліметри. От видно, як ламінат дає такі полоси. Та, і в цьому місці вона вже підтупилася. Вона в мене пройшла приблизно тридцять метрів без сколів, тобто гарантованих тридцять метрів. До того в неї стояли ножі трішки інші, в комплекті з неї йшли інші ножі.
І вони, в принципі, були, і вони мене дуже сильно розчарували. От видно, як виробітка йде фрези. Бачите, що тут така ямка. Зараз покажу, може чимось. Ось тут така ямка. Одна, друга. От, бачите, тут зараз навіть видно, як сідає ніж. Оцього одного ножа чотирьох сторін вистачило на десять шухлядок, для того, щоб я їх пропазував на дно і задні стінки. Тому я вирішив купити трошки твердіші ножі, тому що ці, що йшли з фрезою в комплекті, вони, я так зрозумів, для м'якої деревини. Тут я взяв вже твердіше, це їхнє маркування, я так зрозумів. Розмір чотирнадцять на чотирнадцять, два міліметри товщиною. Вони йдуть в таких стіках по десять штук. І дуже класна фреза. За свої гроші вона виправдала. Я дуже боявся, що це китайська фреза, вона буде мати якийсь там бій або працювати однією якоюсь гранню. Знаєте, якщо погано це все профрезеровано, один ніж працює, другий відпочиває. Потім цей починає колоти, вже цей починає працювати. Ну, але вже коли цей сколює, то толку з того другого ножа. Вона досить збалансована, я вібрації, в принципі, на фрезері не відчув. І, в принципі, себе дуже добре показала. Якби не оті от оригінальні її ножі, то що я їх вже поміняв, то я би був задоволений з першого разу. Ця фреза в мене вже десь декілька тижнів, я вже трошки нею попрацював. Хочу сказати так, що я можу навіть порекомендувати її для придбання і для роботи. Вона набагато економічно вигідніша, ніж брати якісь ось такого плану великого діаметру фрези. Ну, рахуйте, що на задній стінці потрібно фрезернути дев'ятнадцять міліметрів, вам потрібно мати фрезу, яка має дев'ятнадцять міліметрів, має покривати дев'ятнадцять міліметрів, а на дно там іде вроді п'ятнадцять міліметрів паз. Тобто треба велику мати фрезу для того, щоб виконувати пазування. Але за рахунок того, що вона працює цілий час на одній висоті, вона дуже швидко тупиться. Бо, наприклад, оці самі ножі, які були навіть з нею в наборі, вони затуплені тільки на одній висоті, дають скол, та? Навіть видно от цю полосочку. От. І коли використовується така фреза, то тільки її потрібно демонтовувати, точити, потім ставити назад фрезер чи там фрезерний стіл і виставляти все наново. Дуже багато це часу займає. Мені надоїло, я спробував цю фрезу, так що можу її вам рекомендувати. Хочу показати, що це у нас за фреза. Це є Китай, оригінальний Китай.
Фірма Sokera, Sekira, Long Life D сорок. Її діаметр сорок, цанга дванадцять. Це зроблено, я так зрозумів, під замовлення. Вказано, що виробник ФОП Звойленко, але виробничі потужності, ну, замовлено в Китаї. Я хочу сказати, що справді, так як мені порекомендував продавець, що це є робочий Китай. Єдине, що для роботи з Д С П потрібно брати твердосплавні оці пластини, ну, більшої твердості, які надовше витримують абразив. Тому що ті, то, що йдуть в комплекті з фрезою, вони дуже слабенькі. Для дерева вистачить, для будь-якого дерева, напевно, їх вистачить. Але так як проганяти фрезу на одній глибині, вона зношується в одному місці, то дуже важливо, щоб вона витримувала довгий ресурс. Порівняно з цими оригінальними, що в мене чотири грані вистачило там на десять шухлядок, та, то тут на вісімнадцять шухлядок я зробив однією гранню тільки, навіть не переставляв. Воно видно, що вже під кінець почало підсідати. У мене ще фрезер в столі, немає регулювання швидкості, і видно, що фреза навіть трішки перегрівається, бо видно, відтінок міняє колір. Але, в принципі, дуже робоча штука, і я дуже задоволений придбанням, так що можу рекомендувати. Надіюсь, це відео було для вас корисне.